Весілля під час війни або танці на кістках. Сьогодні зірки, які виступили на скандальному весіллі екс-прокурора Ростислава Ільницького, виправдовуються за свої вчинки.
Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна.
Гуляє вся Україна.
Поки запрошуємо батьків до фото.
На пишному весіллі розважали гостей та українських корупціонерів також Оля Полякова, Олександр Пономарьов та Дзідзьо. Нагадаю, гонорари артистів немалі. Оля Полякова за виступ взяла 25 тисяч доларів, Дзідзьо – 12 тисяч доларів, Пономарьов також 12 тисяч за 45 хвилин виступу. Григорій Решетнік – 5 тисяч доларів за кожні 4 години. А святкували весілля аж 2 дні.
Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
А вже сьогодні артисти заявляють, що не знали, для кого виступали.
Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію?
А я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, поїхали.
Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна.
Гуляє вся Україна.
Поки запрошуємо батьків до фото.
Отже, на початку жовтня у Львові відгриміло пишне весілля екс-прокурора Ростислава Ільницького та колишньої працівниці ДБР Роксолани Москви, яке обурило українське суспільство. Григорій Решетник, який був там ведучим, вперше прокоментував гучне свято. Ведучий опублікував допис, у якому прокоментував проведення весілля у Львові та відповів на закиди хейтерів. Він зізнався, що любить свою роботу. Люблю свою роботу, мене вважають професіоналом. Працюю та заробляю чесно, сплачую податки, допомагаю людям, захисникам і захисницям. Весь час живу в Україні, написав ведучий, цитує 24 канал. Шоумен додав, що він відповідальний перед своєю популярністю. Під дописом користувачі інстаграму засудили ведучого. Вони написали обурливі коментарі. Як там весілля прокурора? Гроші пахнуть чи ні? Вам з собою тортика за 100 тисяч хоч загорнули, не подавилися? А морально брати участь у такій події під час війни. Ви ж розумієте, що йдеться про подвійну мораль, коли ви обурюєтеся корупцією на крові, а самі ведете весілля у цих самих корупціонерів. Чи це виправдання, що ви з цих зароблених грошей через податки повернете гроші державі?
Також і українська співачка Оля Полякова після хвилі хейту прокоментувала виступ на скандальному весіллі у Львові. На своїй сторінці в інстаграм зірка оприлюднила відео, на якому заявила, що не знала, для кого співала, адже їй не надають повну інформацію про замовників, лише їхні імена, додавши, що не знає, звідки у молодят такі кошти і що за цим повинні слідкувати відповідні органи та борці з корупцією.
Важливо вже багато років тому не виступати в Росії. Ми робимо все, що можливо, щоб відірватися від російського світу, але точно чого ми не робимо, так це фінансовий аудит людей, які запрошують нас тут, в Україні. Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації. Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші. На це є спеціальні органи, які повинні це робити. Але вони чогось не роблять свою роботу, а винуваті артисти. Мені страшенно не подобається ця історія з весіллям у Львові.
Водночас Полякова наголосила, що тепер буде більш ретельніше перевірятиме замовників, для яких буде виступати в Україні, але точно не займатиметься аудитом.
Так, ми зробили висновки. І будемо уважніше до виступів в Україні, так само, як ми уважні до наших виступів за кордоном. Якщо ви вже рахуєте чужі гроші, якщо є сумніви в їхньому походженні, то пишіть не мені, а в відповідні органи. А ще можна завести щось схоже на сайт «Миротворець». І в нас буде список. Будемо знати, в кого можна виступати на весіллі, а в кого не можна. Тільки не лише ми, артисти, а усі, хто продає цим людям свої послуги, продукти харчування, паливо для їхніх машин, меблі, одяг, взуття. Тобто всі ми з вами. Один за всіх і всі за одного. Так же ж? Але я точно не займатимусь аудитом, бо це не моя справа. Я не можу стояти на вході на мій концерт з вимогами заповнити декларацію. Нехай цим займаються спеціально навчені люди, які отримують зарплату з наших з вами податків. А якщо раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Слава Україні!
Підсумувала співачка, незважаючи на звернення критики у коментарях у Полякової, менше не стало. Не на часі такі гуляння зараз і не має значення у кого і за які гроші. Перед хлопцями на фронті має бути соромно і замовникам, і виконавцям. Пишуть люди, чому ви присутніх у залі не спитали, чи не соромно їм скакати в той час, як ми ховаємо рідних, гроші. І не треба прикриватися добрими справами.
Встаньте, брати, не майте страху.
Нагадаю, що у мережі поширили багато фото і відео з пишного весілля. Вразив, зокрема, багатоярусний весільний торт, який може коштувати близько 100 тисяч гривень. Звідки у молодят кошти на таке гучне свято, залишається загадкою. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Залишайте свої коментарі. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!